Нас долучається пан Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Пане Сергію, доброго вечора. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Слава Україні!
Героям слава, слава силам оборони, вітаю.
Якщо можна, от давайте, власне, почнемо з ось цих заяв країни-агресорки про те, що начебто вони готуються до наступу на Чернігівщині. От що, власне, відбувається і для чого ці заяви Росія робить?
Ну, власне, Росія зараз би мала перейматися тим, як вони будуть тримати повітряний простір, наприклад, на тимчасово окуповану українською Кубанню, де прилітає періодично, вірніше, майже кожного дня по нафтопереробних заводах, бачимо, портова інфраструктура вже теж отримує влучання. І, власне, всі ці заяви щодо санітарної буферної зони, вони ж не є новими, вони періодично виникають, коли у бункерного діда там відбуваються певні, скажімо, і вікові моменти, це по-перше, а по-друге, ми бачимо, що всі ці заяви, вони лунають, ну, на фоні тих геополітичних комунікацій, які сьогодні відбуваються. І, власне, це відбувається також перед візитами, скажімо, важливими для Російської Федерації, зокрема перед візитом кремлівського діда до Індії. Тому, очевидно, це сигнали для Сполучених Штатів Америки, це сигнали для Заходу, для союзників, в тому числі Російської Федерації, їх хоч і мало, але вони є. Мовляв, Росія готова і далі наступати, Росія готова і далі створювати так звані буферні санітарні зони. Ну, давайте згадаємо хоча б наступ на північно-слобожанському відтинку, Сумщина наша, де ворог теж, перше ніж почати ці бойові дії, активніші бойові дії, він почав заявляти про створення буферної зони. Власне, чим це закінчилось на сьогодні для ворога, ми, очевидно, бачимо, що, по-перше, плани не реалізовані, а по-друге, навіть, ну, скажімо так, подекуди і на російській території сьогодні є українські підрозділи, які, в свою чергу, створили, зокрема, там на території Курської області, відповідні санітарні зони. Тому всі ці заяви виглядають сьогодні, звичайно, як ІПСО, в якому так в цій операції беруть участь, відповідно, так звані перші керівники так званої Російської Федерації, ну, зокрема, громадянин Герасимов, який називає себе начальником Генерального штабу російської армії, ну і, власне, громадянин Путін, або принаймні один з них, який називає себе президентом Російської Федерації. Ну і, власне, такі заяви лунають. Тому на сьогодні у ворога немає ресурсної бази для того, щоб здійснити такі великі наступи, очевидно. Хоча, зокрема, от інтенсивність там, скажімо, ударів по Чернігівській області, по території Чернігівського регіону, інтенсивність дещо збільшилася. Ну, власне, підтримувати інформаційні скажімо так, тези, звичайно, ворог намагається в тому числі якимись своїми діями. Які ці можуть бути дії? Звісно, мова йде про там авіаційні обстріли, ракетні обстріли або з використанням ударних дронів. Тому на сьогодні, знаєте, це можна розглядати так само, як і намагання росіян проводити відповідну інформаційну психологічну спецоперацію щодо нашого українського півдня. Так, вчергове лунає заява про відрізати Україну від Чорного моря. Рекомендації для Путіна теж з нашого боку є щодо відрізання України від Чорного моря. Почати можна з використання, наприклад, крейсера «Москва». Ну і, власне, там є повний набір цих кораблів, літаків російських, які знаходяться на дні Чорного моря. От давайте з них нехай починає.
Пане Сергію, все ж таки, от знаєте, з огляду на те, що зараз тримає перемовчий процес, які Кремль ставить завдання перед своїми ось цими військовими?
Максимальна інтенсивність бойових дій, тобто підтримувати на тому рівні, на якому є, звичайно, це намагання напружувати сили оборони України по всій лінії бойового зіткнення. Ми бачимо, що спекотні напрямки, ну сьогодні навіть якщо там кількість боєзіткнень, вона, наприклад, на якомусь відтинку там на порядок нижче, ніж на інших, ну, зокрема, там, якщо порівняти Покровське або Придніпровські напрямки, так, різниця суттєва, звичайно, але це не говорить про те, що ворог там не вбачає відповідних своїх просувань, відповідних планів, відповідних дедлайнів. Тому напруження відповідне по всій лінії бойового зіткнення і намагання просочитися через нашу оборону. Тобто російська тактика, вона ж очевидна сьогодні, вона не змінилася, намагання знайти слабке місце. Якщо вони це відчують, то побачите, що вони там починають створювати відповідні угруповання і намагаються таким чином там в цьому напрямку рухатися. Маємо такий приклад, на жаль, це, зокрема, і Гуляйпільський відтинок, де ворог скористався певними моментами. Зараз не буду посипати голову попілом, вже достатньо про це було сказано. Головне сьогодні вирівняти ту лінію оборони, яка там є, ну, скажімо так, новою дещо на відміну від тієї, що була. Ну і, власне, виконання тих завдань, які там наші підрозділи, в тому числі, наприклад, і штурмові, виконують на Гуляйпільському відтинку. Це як приклад.
Якщо можна, давайте тепер повернемося до теми інтерв'ю пана Тараса Чмута. От він пише, що фронт рухається до колапсу і, в частності, серед іншого, зазначає, що на фронті відбувається стратегічна криза. От як ви прокоментуєте?
Я думаю, що ну, мені важко коментувати там за пана Тараса, це він би мав відповідати, що він має на увазі, перш за все, хоча достатньо розшифрував. Я думаю, що він назвав якраз ті больові точки, які на сьогодні є. Я не оперую, знаєте, такими такої термінології, як там оточення, напівоточення, провал фронту, прорив фронту, тому що насправді стратегічно на сьогодні цього не відбувається. У нас є проблеми, вони озвучені, зокрема, паном Тарасом, я можу лише підтвердити, ну, а хто відмовиться, що цих проблем немає. Це і питання поповнення особовим складом наших бойових бригад. До речі, ви знаєте, що зараз Ставка Верховного Головнокомандувача якраз буде займатися цим питанням, вірніше, не те, що займатися, вже має бути відповідне рішення, яке відпрацьовували, зокрема, начальник Генерального штабу генерал Гнатов і заступник керівника Офісу президента пан Паліса. Відповідно, вже ці рішення мають бути представлені президенту і вже потім надійдуть до військ. Це питання мобілізації, зрозуміло. Це питання, ну, я називаю їх все-таки проблемами зростання, перехід на нашу корпусну систему, тому що ми ж, давайте прекрасно розуміємо, все це відбувається, ця реформа під час війни, є пробуксовки, є, звичайно, недопрацювання, кадрові питання виникають. Ну, тут чимало може бути проблем, тому тут, як кажуть ще раз, не посипати голову попілом треба, а вирішувати ці питання відповідно. Ну, і так само, як питання СЗЧ. Адже коли виникає те ж саме питання там СЗЧ, чому всі вважають, що люди просто побігли, бо втомилися там або не бачать себе в війську. Ні, є питання, які, на жаль, виникають, що таким чином людина в тому числі там намагається перевестися до іншого підрозділу, до іншого військового колективу. Є питання там внутрішні, тобто стосунки з командирами, стосунки в колективі. Ну, достатньо таких причин. Тому це все болючі питання, на них знову таки вказано, це те, що нам точно не допомагає. Сподіваюся, ми знайдемо в собі сьогодні сили, тому що час він не є легким, він надзвичайно для нас складний. Ми розуміємо, що росіяни тиснуть максимально, тому що якраз ті комунікації, про які ви сказали, тривають. Я їх називаю ще перемовинами, але комунікації тривають, нам треба зібратися і ці питання вирішувати. За нас їх ніхто вирішувати не буде.
Які напрямки зараз найбільш гарячі? Де ситуація найскладніша?
Я думаю, ну, очевидно, що зараз я маю назвати Покровську Мирноградську агломерацію, зрозуміло, я казав про Гуляйпільський відтинок, я кажу про Сіверськ, про Лиман, відповідно, Вовчанськ. Ну, це найбільш спекотні відтинки фронту, хоча фронт динамічний, живий по усій лінії бойового зіткнення.
Пане Сергію, а що окупантам дає ось ця тактика, за якою, ну, про яку вже багато писали, що вони будь-де намагаються вивісити свої ось ці ганчірки, навіть там, де взагалі просто якась вільна гілка є, вони там щось намагаються вивісити. Для чого вони це роблять?
А ви знаєте, мені інколи здається, що, хоча кажуть, якщо здається, треба хреститися, що це перш за все розраховано на українську спільноту, тому що, дивіться, ми з вами ну, я думаю, ви з гостями іншими також постійно про це говорите, що там ворог цю ганчірку вивісив, там, тобто це, звичайно, емоційно впливає так чи інакше на стан українського суспільства. Тобто це ті гойдалки емоційні, які ворог використовує, в тому числі для того, аби і на фронт подіяти. Власне, хоча побратими на фронті зайняті важливими справами, і інколи ця інформація навіть не доходить, тому що, ну, по-перше, ті, хто цим флаговтиканням займається, вони знищуються, по-перше. На суспільство українське так. Для своїх внутрішніх споживачів, ну, звичайно, так. Ви ж чули вже, мабуть, ініціативу, я не знаю, якогось там з мерзотників російських, який заявив про те, що, дивіться, мовляв, у Сталіна був Сталінград, треба Покровськ назвати Путінградом. Ну, тобто ми розуміємо, наскільки це дійсно хворі, божевільні люди, і єдине, що ми можемо їм протиставити, це їх знищити. Ну і, звичайно, запрошую всіх до цього долучатися.
Я ще вашу думку хочу почути. От дивіться, Путін же ж нарешті підписав ось цей бюджет на 2026 рік, і там майже 40% витрат вони відводяться на війну. І зрозуміло, що Україна агресорки, ну, фактично грошей зараз, ну, можливо, вони ще і є у повному обсязі, але те, що вона почала продавати золоті зливки фізично, це вже трішечки про інше. Це вже не про те, що вистачає на всі потреби, ну, зокрема, на ведення війни. Але тим не менш, місяць тому, якщо не помиляюся, може трішки більше, було підписано закон про цілорічний ось цей призов на строкову службу. Наскільки висока ймовірність, що ось цей призов, ну, власне, не наскільки висока ймовірність, це таким чином вони намагаються покрити, ось, умовно кажучи, відійти від непопулярних рішень відкритої мобілізації?
Перш за все, вони створили правову базу, правову основу для оголошення повної мобілізації. Тобто будь-який момент вони тепер можуть це зробити. Хоча насправді цей мобілізаційний процес, він у них ніколи не зупинявся від початку повномасштабного вторгнення. І ви знаєте, просто різні форми, різні формати цієї мобілізації на сьогодні на Росії придумані, власне, від мобілізації там тих, що знаходяться у місцях віддалених, так, ми говоримо про в'язниці, про ув'язнених, ну і, власне, там це ті, що там від кредитів потерпають, мігранти, ну, тобто цих форматів сьогодні дуже багато. Ну, власне, строковиків вони можуть там страхом заганяти в контрактники. А тут сьогодні правова база є. Тобто Путін може ввечері вийти і сказати: все, воюють всі, навіть не так, вперед, росіяни, вмирайте всі.
Зрозуміло. Я вам дуже дякую за те, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам, тихого вечора.
Дякую за розмову. З нами на зв'язку пан Сергій Братчук, військовий експерт, речник Української добровольчої армії. Ну і говорили про те, навіщо ж Росія розповсюджує ось ці свої ІПСО.